Відкрив графік, а там купа ліній, кольорових смуг. І що тепер? Як зрозуміти, коли купувати, а коли продавати? Сигнал індикатора справді сильний тоді, коли декілька індикаторів говорять одне й те саме. Це вже не випадковість, а шанс реально заробити. Уяви, що в тебе є 100 доларів на рахунку. Важливо заходити в кожну угоду не більше, ніж на 1 долар. Це простий і надійний шлях, щоб не поспішати і не втрачати гроші даремно. Чому всі постійно дивляться на ці графіки? Що означає кожна ця лінія, індикатор, сигнал? Чому хтось заробляє на валюті, а хтось все зливає? Я, VOLDEMARRRIN, вже понад 6 років торгую на валютному ринку. Сьогодні поясню, як працює трейдинг простими словами, без складної термінології, без зайвих деталей. Давай розглянемо базове поняття, що таке валютний ринок. Валютний ринок – це місце, де постійно обмінюють одну валюту на іншу: долар на євро, єну на фунт. Весь сенс у тому, щоб зрозуміти, куди рухатиметься ціна – вгору чи вниз. Бо якщо твій прогноз точний, ти отримуєш прибуток. Це може бути угода на 30 секунд, на хвилину або навіть на 5 хвилин. Все залежить від твого розуміння, як працює ринок. Тепер поговоримо про індикатори. Це те, без чого не обходиться мій торговий день. Ось уяви, відкрив графік, а там купа ліній, кольорових смуг. І що тепер? Як зрозуміти, коли купувати, а коли продавати? На це є проста відповідь. Це індикатори. І це не магія, це підказки, які допомагають зрозуміти настрій ринку. Вони не дають гарантій, але підвищують шанси на правильне рішення. Перший і найпопулярніший RSI – це як індикатор, який показує, чи перекуплений, чи перепроданий ринок. Він рухається від 0 до 100. Якщо бачиш, що RSI піднявся вище 70, це сигнал, що ціна могла зашвидко піднятися і скоро може початись падіння. Якщо ж RSI впав нижче 30, це ніби натяк, що актив перепроданий і може почати зростати. Але не варто користуватися ним окремо, бо в сильних трендах він може довго залишатися у цих зонах. Краще поєднувати RSI з іншими індикаторами, щоб не помилятись. Далі середня ковзня або Moving Average. Це проста лінія, яка показує середню ціну за певний період. Вона допомагає зрозуміти, чи зараз ринок зростає, чи падає. Якщо ціна вище цієї лінії, тренд швидше за все вгору, якщо нижче – вниз. Є різні види ковзнів, але суть одна – вона згладжує коливання і дає загальну картинку тренду. Коли середні ковзні перетинаються, це сигнал, що тренд може змінитися. Ще є Parabolic SAR. Виглядає як точки, які з'являються над або під графіком. Крапочки під графіком кажуть – час купувати, а якщо вони зверху, це сигнал продавати. Він дуже корисний, коли є трендовий рух вгору або вниз, коли ціна рухається впевнено. Але якщо ринок стоїть на місці, індикатор може давати помилки, тому варто дивитись на нього разом з іншими індикаторами.
Стохастик – це індикатор, який теж показує, чи ринок перекуплений або перепроданий, тільки працює трошки швидше за RSI. Якщо лінії стохастика вище 80 – це зона перекупленості, нижче 20 – перепроданості. Сигнали купівлі чи продажу з'являються, коли ці лінії перетинаються. Він добре підходить для короткострокових угод, але варто не забувати, що у трендах стохастик може також помилятись, тому краще користуватись ним з іншими індикаторами. Смуги Болінджера – це три лінії, середня ковзня і дві, що показують межі нормальних коливань ціни. Коли ціна торкається верхньої смуги, це сигнал, що ринок може бути перекупленим, і скоро ціна може відкотитись вниз. Якщо ціна дійшла до нижньої смуги, можливо, ринок перепроданий і ціна почне рости. Ширина цих смуг показує, наскільки ринок волатильний. Чим ширше, тим більше коливань. Цей індикатор допомагає зрозуміти, коли очікувати розворот чи великий рух ціни. Головне, не забивай графік усіма індикаторами відразу. Візьми 2-3 індикатори, які добре доповнюють один одного, і вчися їх читати. Ідеально RSI, середня ковзня і Parabolic SAR. Вони разом дають гарне уявлення про ринок. Наприклад, якщо RSI показує, що актив перекуплений, ціна падає нижче середньої ковзні, а Parabolic SAR ставить крапки над графіком. Це може бути сильний сигнал продавати. Пам'ятай, індикатори – це підказки, а не точні прогнози. Завжди перевіряй сигнал на деморахунку, перш ніж ризикувати реальними грошима. Якщо хочеш більше прикладів і сигналів, заходь у мій Telegram, там я регулярно ділюся своїми спостереженнями. Давай розглянемо, коли індикатор справді дає сильний сигнал. Сигнал індикатора справді сильний тоді, коли декілька індикаторів говорять одне й те саме. Наприклад, уяви, що RSI показує перекупленість, тобто ціна вже надто висока і може впасти. В цей же час середня ковзня починає дивитись вниз, подвійне підтвердження, що рух може змінитись. Такі збіги індикаторів підвищують шанси, що твоя угода буде вдалою. Друга важлива річ – це співпадіння сигналу з загальним трендом. Якщо загальний рух ринку вгору і індикатори також кажуть про підйом, це вже не випадковість, а шанс реально заробити. Краще входити в угоду, коли всі фактори працюють на тебе, а не йти проти потоку. На самому початку варто розпочати з стратегії початківця, бо почати трейдинг може здаватися складно і навіть страшно. Багато хто губиться серед безлічі індикаторів, графіків і правил. Іноді здається, що все це створено для професіоналів, а не для звичайної людини, яка хоче спробувати і заробити. Але це не так. Ти можеш почати з простого. Можеш вибрати одну платформу, наприклад, Stockity, дізнатися, як відкривати угоди, як змінювати валютні пари, час і суму угоди.
Вмикай тільки два індикатори, скажімо, RSI та середню ковзню. І найголовніше, працюй спершу на демо-рахунку, це як тренування, ти бачиш, як поводиться графік, як працюють сигнали, але ризикуєш лише віртуальними грошима. Якщо здається, що все це занадто складно або боїшся робити помилки, не переживай. У мене є Telegram-канал, де я ділюсь простими сигналами та пояснюю, як торгувати без зайвого стресу. Посилання на канал в описі. А тепер розповім ще про те, що може врятувати твій депозит, а саме ризик менеджмент. Уяви, що в тебе є 100 доларів на рахунку. Важливо заходити в кожну угоду не більше, ніж на 1 долар. Чому великі ставки сильно тиснуть психологічно і через це легко зробити помилку? Коли ти ризикуєш мало, ти залишаєшся спокійним і дієш за планом, а не під впливом емоцій. Якщо угода не зайшла, не панікуй. Наступну відкриваєш на суму трошки більшу, наприклад, 1,5 долара. Це допомагає перекрити збиток попередньої і повернутися в плюс. Також на завершення забирай готову схему дій для старту. Перше. Обираєш два індикатори, які тобі зручні, наприклад, RSI і середню ковзню. Друге. Тестуєш середню на демо-рахунку, зроби принаймні 100 угод, щоб відчути, як працюють сигнали. Третє. Вивчаєш, як поводиться графік, коли обидва індикатори показують один і той самий напрямок. Четверте. І тільки після нього переходиш на реальний рахунок. П'яте. Це простий і надійний шлях, щоб не поспішати і не втрачати гроші даремно. Пам'ятай, що трейдинг – це не азарт, а робота за чітким планом. Якщо не хочеш робити все самостійно, можеш користуватися моїми готовими сигналами у Telegram-каналі. Залишай свої питання під відео, я завжди відповідаю. Головне не гадати, а діяти з розумом. Тоді успіх буде на твоєму боці.